Значить, що ми зараз будемо робити? Міганом під'їжджаємо сюди, автовоз під'їжджає сюди, стає біля нас і будемо підкурювати автомобіль з автовоза. Чекайте. Міганчик — це сама надіжна машина, яка виручить в будь-яку минуту. А ціна цього Мігана дві тисячі... Якого це він року, чекай, блядь. А ціна саме цього Мігана дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, сто десять сильного, всього-навсього шість тисяч триста доларів. Да-да-да-да, ще чуть-чуть, щоб достало. Ми зараз прижмемо. Ми прижмемо зараз. Там довгі провода, все ми достанемо. Ми таке робили вже не раз. От в Мігана акумулятор схований, да? Все гарненько. Стоп, стоп, стоп. Хто не знає, в Ауді плюс отам. Зараз поправимо. Плюс є, мінус є. Там зараз тільки поправити, і все буде окей. Бля, а де вже той ключ дівся? А, він в тебе. Думаю, що ж воно тут десь не достає. Тут що ми робили, коротше? Коли ми почали спереді заводити, не хватало. Видно, дуже сильно розряджений акумулятор. Під'їхали міганом ззаді, накинули провода туди-сюди, з полуоборота завелась, як бачите, автомобіль вже працює. Виручив нас, як завжди, Меган за шість тисяч триста доларів дві тисячі десятого року.